Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні ми розглянемо справу, що вражає своєю цинічністю та жорстокістю. Я впевнена, що ця історія відгукнеться у душі кожної жінки, саме тому я вирішила розібрати її. Якщо вам сподобається це відео, то не забудьте поставити лайк після перегляду, аби підтримати мене і просунути україномовний контент на Ютубі. Робіть собі чай та запалюйте свічечку для атмосфери, а ми після короткої реклами починаємо. Інколи я засиджуюся до ранку, вивчаючи справи, про які б хотіла вам розповісти. Тож моя найкраща помічниця протягом дня – це кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters. У їхньому асортименті ви знайдете понад сорок натуральних видів кави з тринадцяти країн світу. Проте, моя незмінна фаворитка – це Сальвадор Санта-Анна лінійки Тафлер. Її шоколадно-горіховий післясмак, а також помірна та ненав'язлива гірчинка не залишила мене байдужою. Мені також імпонують бренди, які активно донатять. Так, двадцять п'ять Coffee Roasters допомагає зе ес у. З кожної пачки кави вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу нашим захисникам. І не лише це, вони підтримують тварин. Кожен відсоток від Кевінс Кава йде на допомогу безпритульним тваринам у Львові. Така небайдужість від бренду у поєднанні з неймовірно глибоким смаком кави зробила мене їх постійною клієнткою. До речі, на сайті бренду двадцять п'ять Coffee Roasters можна як із консультантом, так і самостійно підібрати собі індивідуальний смак кави. Потрібно просто зайти на вкладку «Підібрати каву» та пройти невеличке опитування. І сайт самостійно підбере тобі декілька варіантів за твоїми вподобаннями. А також від трьохсот п'ятдесяти гривень діє безкоштовна доставка у Харкові, Львові та Києві. І приємний бонус від мене. При замовленні вкажи промокод Евіденс і отримай знижку у розмірі двадцять відсотків. Всі посилання у описі. Джоанна Єйтс народилася дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в сім'ї Девіда і Терези Єйтс у містечку Емфілд в Гемпширі, розташованому за дві години їзди від Лондона. Дівчина мала близькі стосунки з батьками, особливо з матір'ю, з якою її зв'язок був міцним, ніби з найкращою подругою. Друзі та близькі описували Джоанну як життєрадісну та веселу дівчину. При ній всі навколо відчували себе комфортно. Батьки Джоанни зробили все можливе, щоб надати їй найкраще виховання. Вона здобула освіту в престижній приватній школі, а пізніше здобула ступінь з ландшафтної архітектури в університеті. Коли Джоанні було двадцять три роки, вона мала стабільну та улюблену роботу за спеціальністю, на якій познайомилася з Грегом Ріна. Він працював у тій же компанії архітектором, і дуже швидко їх робочі стосунки переросли у романтичні. Батькам Джоанни подобався Грег, оскільки їх донька поряд з ним виглядала щасливою. У дві тисячі дев'ятому році компанія, де працювала пара, переїхала до Брістоля, Тож Джоанна та Грег також наважилися на переїзд. А незабаром Джоанна отримала ще привабливішу пропозицію про роботу. Тому вже в жовтні дві тисячі десятого року вони прийняли рішення переїхати до кращої квартири. Це була чудова та простора квартира на першому поверсі великого багатоквартирного будинку з окремим входом та власним двориком. сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року Грег вирушив до Шеффілда, щоб відвідати свою сім'ю перед Різдвом, тоді як Джоанна після роботи зустрілася з декількома своїми колегами у пабі, де вони весело провели час, обговорюючи, що будуть робити під час майбутніх вихідних та свят. Джоанна побідкалася колегам, що трохи занепокоєна, оскільки сьогодні був її перший раз, коли вона залишалася у новій квартирі наодинці. Однак вона радісно зауважила, що не має наміру сумувати, бо планує провести час, роблячи випічку, готуючись до вечірки, яку вони з її хлопцем Грегом планували влаштувати наступного тижня, а також зробити покупки до Різдва. О двадцятій нуль нуль Джоанна у піднесеному настрої попрощалася з друзями й пішла додому пішки. Дорога займала не менше тридцяти хвилин, але дівчина не поспішала, тож вирішила зробити кілька зупинок. Дівчина купує піцу з томатами, моцарелою та базиліком в Tesco Express. Як пізніше виявиться, Джоанну зафіксували камери відеоспостереження, коли вона покинула Tesco о двадцятій сорок. Вона також зайшла до сусіднього магазину під назвою Bargain Booze і купила дві пляшки сидру. Потім дівчина продовжила свій шлях додому, де мала б бути близько двадцять першої нуль нуль. Тим часом Грег намагався зв'язатися з Джоанною з Шеффілда. Він вислав їй кілька текстових повідомлень і спробував додзвонитися спочатку на її мобільний телефон, а потім на стаціонарний у їхній квартирі. О двадцять другій двадцять, коли Джоанна все ще не зателефонувала Грегу, він відправив ще одне повідомлення, але і це залишилося без відповіді. Грег почав хвилюватися, проте він заспокоїв себе, оскільки чудово знав, що Джоанна – це та людина, яка може декілька годин не перевіряти свій телефон, а інколи і увесь день. Протягом усіх вихідних він намагався зв'язатися з дівчиною, але марно. Повернувшись додому у неділю о двадцятій нуль нуль, Грег відразу зрозумів, що щось не так. Немає жодних ознак того, що Джоанна у квартирі. На кухонній стійці стоїть відкрита пляшка сидру. Сміття не викидалося з моменту, коли він поїхав, і здається, що ніхто не доглядав за котом. Незабаром чоловік помічає, що сумка дівчини, гаманець і ключі залишилися вдома. Грег все ще ігнорує свій внутрішній голос та намагається залишатися оптимістом. Він чекає до двадцять першої нуль нуль. Саме в цей час вони з Джоанною зазвичай дивляться серіал, який дівчина ніколи не пропускає. Однак Джоанна так і не з'явилася вдома.
Грег намагається ще раз зателефонувати Джоанні та відразу розуміє, що її телефон також залишився вдома. Чоловік схвильовано дзвонить її друзям і родичам, але ніхто не бачив та не чув дівчину. Так, аж о дванадцятій сорок п'ять ночі чоловік все ж звертається до поліції. При обшуку квартири слідчі знаходять чек на куплену Джоанною піцу. Дивним є та обставина, що у квартирі не знайдено ні коробки від піци, ні самої піци чи будь-яких слідів, які свідчили про те, що дівчина її їла або принесла додому. Це спантеличило детективів, оскільки всі інші речі Джоанни знаходилися у квартирі. Згодом поліція допитує Грега та майже одразу виключає його з кола підозрюваних. Другим підозрюваним стає Вінсент Табак, тридцятидвохрічний громадянин Нідерландів, який працював інженером у Брістолі. Чоловік жив у сусідній квартирі зі своєю дівчиною Танією Морсон. Поліція постукала до Табака близько четвертої ранку, вісімнадцятого грудня. Проте чоловік запевнив, що нічого не чув і не бачив, оскільки був вдома весь вечір, перш ніж поїхати рано вранці, щоб забрати свою дівчину після корпоративу. Так, не маючи жодних зачіпок, детективи збирають декілька прес-конференцій, на яких батьки Джоанни закликають дівчину повернутися додому, а Грег крізь сльози говорить.
Я відчайдушно хочу її повернути. Я думав, що ми будемо разом назавжди. Вона була моїм майбутнім. Це Різдво мало бути нашим першим. Я збирався провести його з її родиною, що завжди було важливо для мене.
Розслідування триває. Судово-медична експертиза показала, що у квартирі не було ознак боротьби або злому. Тому слідчі висувають припущення, що Джоанна, ймовірно, знала свого викрадача та добровільно впустила його до квартири. Тож двадцять третього числа детективи вирішують все ж обшукати квартиру сусіда Вінсента Табака. Чоловік із готовністю йде на зустріч і впускає поліцейських. Проте під час обшуку нічого вагомого для слідства не було знайдено. Інтерес ЗМІ став шаленим, публіку захоплювали деталі. Що сталося з піцею, яку так і не знайшли? Чому дівчина купила дві пляшки сидру? Вона з кимось зустрічалася? Хтось чекав Джоанну у квартирі? Чому не було жодних слідів злому? Протягом декількох днів були відсутні відповіді на всі питання, а також на найголовніше – де знаходиться дівчина та хто може стояти за її зникненням. Батьки Джоанни у розпачі розповіли про свої побоювання, що їх доньку викрали, а можливо, й вбили.
Я повинен вірити, що вона жива, у ній забагато життя. Якщо виявиться, що це не так, я все ще хочу, щоб вона повернулася. Я все ще хочу обняти її востаннє. Це те, чого я хочу, в якому стані вона б не була.
Я просто хочу, щоб вона повернулась. Якщо вона у вас, якщо вона мертва, то, будь ласка, скажіть комусь, де вона. Ми хочемо її повернути.
На Різдво двадцять п'ятого грудня найгірший кошмар рідних Джоанни підтвердився. Того ранку пара молодят, вигулюючи собаку по Лонгвуд-Лейн, Файленд, приблизно в чотирьох милях від квартири Джоанни та Грега в Кліфтоні, на узбіччі дороги виявила одягнене тіло, яке майже повністю було вкрите снігом. Коли батьків Джоанни викликали на опізнання, вони підтвердили, що знайдене тіло належить їх зниклій доньці. Відкриття дало офіцерам ще одне місце злочину і, звичайно, саме тіло. Сніг був як благословенням, так і прокляттям, оскільки він означав, що будь-який біологічний доказ на тілі дівчини мав би більше шансів зберегтися. Також сніг допоміг звузити час, коли саме тіло залишили там. Воно було вкрите снігом, що чітко свідчило про те, що його залишили там саме у той день, коли дівчина зникла, оскільки саме тоді в Брістолі випав сніг. Але сніг також означав, що розтин займе більше часу, оскільки патологоанатом мав чекати, поки воно розморозиться природнім шляхом. Це стало жахливою затримкою для детективів, а також рідних Джоанни, які понад усе хотіли знати, як і коли померла дівчина. двадцять восьмого числа, коли тіло повністю розтануло, патологоанатом встановив, що причиною смерті стало удушення. Проте очевидних доказів сексуалізованого насильства виявлено не було. Вона була повністю одягнена, однак на її нозі не вистачало однієї шкарпетки, яка не була знайдена ні в її квартирі, ні десь поблизу місця виявлення тіла. Ця шкарпетка стала важливою частиною розслідування. Поліція висунула припущення, що злочинець міг зберігати її як трофей. Згодом стає відомо, що детективи вже кілька днів стежать за власником квартири, у якій жила пара, Крістофером Джефрісом, шістдесятип'ятирічним вчителем англійської на пенсії. Він був добре відомим у суспільстві. Також Джефріс проживав у квартирі над парою. Так, тридцятого грудня поліція затримує чоловіка за підозрою у вбивстві. Джефріс був ексцентричним персонажем. Він брав активну участь у виборчих кампаніях, іноді робив сміливі заяви, наприклад, фарбував волосся в синій колір. Колишні студенти описували його як нестандартного, але надихаючого вчителя. Чоловік викликав підозру після того, як розповів сусідам, що бачив трьох людей, коли під'їхав до квартири Джоанни близько двадцять першої нуль нуль. Читаючи про цю справу, я не могла зрозуміти, що саме у цій заяві викликало підозру до чоловіка. Адже він просто розповів про людей біля квартири Джоанни тієї ночі.
Насправді, виходячи з того, що я знайшла, для цього затримання не було жодної іншої причини, окрім того факту, що Джефріс мав дивний вигляд і був ексцентричним. Журналіст Guardian Стівен Мосс писав, що негласне припущення полягало в тому, що ніхто не може виглядати таким дивним і бути невинним. Після дводенного допиту, який ні до чого не призвів, Джефріс був звільнений під заставу першого січня дві тисячі одинадцятого року. Під час арешту чоловіка Вінсент Табак зателефонував детективам і надав інформацію, яка вказує на те, що Джефріс кілька разів виходив в ту ніч, коли Джоанна зникла. Табак повідомив, що протягом вечора він бачив машину Джефріса декілька разів в різних місцях. Така заява насторожила детективів, оскільки не збігалася з першочерговим алібі Табака, що він весь час знаходився вдома і нікуди не виходив. Тож наступного дня детективка Карен Томас прилетіла до Голландії, де у той час знаходився чоловік, та розмовляла з Табаком протягом шести годин. Під час цієї зустрічі Табак почав поводитися підозріло. Він все ж змінив своє алібі, сказавши, що не тільки знаходився вдома у ніч зникнення Джоанни, але й пішов сфотографувати сніг біля дому, а також прогулявся до магазину, аби купити щось смачне. Він також виявив надмірну зацікавленість щодо судово-медичних експертиз, які проводилися. На прохання прокурора Табак здав зразок Д Н К і зняв відбитки пальців. Вранці двадцятого січня слідчі висунули підозру у вбивстві Джоанни Єйтс Вінсенту Табаку. Судово-медична експертиза показала, що на тілі дівчини була присутня Д Н К чоловіка. Табак довгий час наполягав, що результати Д Н К були підроблені корумпованими чиновниками, які намагалися підставити його. Однак згодом він відмовився від цього звинувачення. двадцять другого січня, після кількох днів допиту детективами, Табаку було висунуто звинувачення у вбивстві Джоанни Єйтс. п'ятого травня Табак все ж зізнався у ненавмисному вбивстві, але заперечив умисне вбивство. Суд над чоловіком розпочався десятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Під час розслідування та в суді Табак стверджував, що не знає, як Джоанна отримала всі тілесні ушкодження, загалом їх було сорок три на шиї, тулубі, голові та руках. Версія Табака у суді полягала у тому, що вбивство не було сексуально мотивованим і він не мав наміру вбивати дівчину.
Чоловік заявив, що Джоанна зробила йому кокетливий комплімент і запросила до себе у квартиру випити. Він погодився, а згодом спробував її поцілувати. Проте вона закричала і відштовхнула його. Щоб зупинити крик, Табак закрив Джоанні рот рукою, а іншою рукою обхопив її горло й утримував, таким чином ненавмисно вбивши. Потім він сховав її тіло в багажник свого автомобіля і поїхав до магазину, де купив пива та чипсів. Табак написав своїй дівчині смс, що йому нудно. Потім він поїхав на Лонгвуд-Лейн і кинув тіло дівчини там. Слідство зі свого боку стверджувало, що це був очевидно сексуальний напад і що Табак, можливо, відчував збудження від акту задушення своєї сусідки. Вони також припустили, що Табак міг шпигувати за Єйтс і, можливо, знайшов привід постукати в її двері тієї ночі. Ймовірно, напад почався в коридорі, оскільки при обшуку там був безлад, а потім продовжився в спальні. Одну із сережок, які, як вважають, носила Джоанна у ніч зникнення, виявили під ковдрою. Вона отримала сорок три поранення, у тому числі поранення обличчя, горла та рук. Хоча її джинси не були пошкоджені, але її футболка була підтягнута вище грудей. На її грудях знайшли зразок Д Н К Табака. Проте вчені не змогли встановити, звідки він узявся. Суд присяжних радився три дні, та все ж визнав Вінсента Табака винним у вбивстві Джоанни Єйтс більшістю голосів. Чоловік отримав довічне ув'язнення. Поговоримо про те, ким був Вінсент Табак та що могло спонукати його до таких дій. У житті чоловіка мало що здається надзвичайним. Він народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році та виріс у маленькому містечку Уден, поблизу Ейндховена в Нідерландах. Має трьох сестер і брата. У вісімнадцять років Табак почав навчатися на факультеті архітектури, будівництва та планування. Вінсента Табака друзі описували як розумного, комунікабельного, люблячого чоловіка, який був відданим своїй дівчині, родині та друзям. Він любив спорт, захоплювався фотографією та подорожами. Проте дії Табака після того, як він позбавив життя Джоанну, також свідчать про суміш хитрості та наївності. Так, після злочину, судячи з історії браузера, Табак почав ретельно досліджувати різницю між вбивством і ненавмисним вбивством. Але його найбільшою помилкою було те, що він звернувся до поліції після арешту Крістофера Джефріса і спробував покласти провину на нього. Роблячи це, він ставив забагато запитань про поліцейське розслідування, а також змінив версію того, що робив у ту трагічну ніч. Це викликало підозри і спонукало слідчих більш прискіпливо поставитися до його персони.
Коли поліція перевірила його минуле після арешту, вони виявили таємницю життя чоловіка, яка, на їхню думку, допомагає пояснити, чому він убив свою сусідку. Після його арешту аналітики почали глибоко досліджувати чотири комп'ютери, до яких Табак мав доступ, і знайшли тривожний матеріал. Нідерландський інженер захоплювався контентом для дорослих, що зображує насильство над жінками. У деяких фільмах, які він переглядав, чоловіки тримали жінок за шию під час статевого акту. Детективи встановили, що під час відрядження Табак зв'язувався з ескорт-компаніями. Прокурори у цій справі вважають, що такі захоплення Табака, а також обставини злочину чітко вказують на те, що це був злочин з сексуальним мотивом. Поліція виявила фільми, на яких зображено зв'язаних жінок з кляпом у роті. Вони також знайшли плівку, на якій дві жінки були закриті в багажник автомобіля. Детективів особливо зацікавили три зображення худорлявої жінки зі світлим волоссям, схожої на Джоанну Єйтс, яка на одному знімку підіймала свій рожевий топ. Коли тіло дівчини знайшли, її рожевий топ також був піднятий, а на її грудях знайшли невстановлене Д Н К Табака. Час, коли Табак дивився на деякі з цих зображень, також був важливим, вважають поліція та експерти. Детективи встановили, що вранці у день злочину Табак провів час на вебсайті для дорослих, а після злочину Табак перемикався між переглядом статей про Джоанну в інтернеті та переглядом фільмів для дорослих. Одного дня упродовж двох хвилин він перейшов від дослідження справи Джоанни до перегляду фільмів для дорослих, деякі з яких містили зображення жінок, яких тримали за горло. Так, контент, знайдений на комп'ютері Табака, свідчить про те, що сімнадцятого грудня він перейшов із глядача жорстоких зображень до учасника. На місці, де раніше працювала Джоанна, було посаджено меморіальний сад, щоб вшанувати її пам'ять.
Я ніколи не усвідомлював, що Джо мала такий вплив на інших людей, і це справді викликає у мене величезну гордість. Вона померла, коли їй було двадцять п'ять, і було б цікаво подивитися, чого б вона досягла, якби прожила ще двадцять п'ять років.
Ось така історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте про цю справу. А також підписуйтесь на мій канал, якщо бажаєте бачити більше подібних історій. У коментарях обов'язково пишіть, про які історії вам було б ще цікаво послухати. Також підписуйтесь на мій телеграм та інстаграм. А якщо вам подобається те, що я роблю, і є бажання підтримати мій контент копієчкою, можете пригостити мене віртуальною кавою через сервіс Buy Me a Coffee. Дуже дякую тим, хто донатить, і тим, хто дивиться мої відео. Тільки завдяки вам вони виходять на цьому каналі. Всі посилання в описі. До нових зустрічей!